Всім привіт! Мене довго не було на Ютубі з особистих причин, але зараз повертаюсь на канал з цілою купою цікавих секонд-знахідок. Це мої знахідки за місяць. Спочатку покажу вам кадри із різних секондів в різні дні завози, що там цікавого бачила, а потім вже покажу вдома свої знахідки, як для себе, так і для перепродажу в Інстаграм, тому що я вирішила себе спробувати в ресейлі. Якщо у мене вийде перепродавати свої знахідки, то я оформлю інстаграм-магазинчик офіційно через ФОП і буду цим займатися на постійній основі. Ну а нікнейм моєї сторінки в інстаграмі я залишу в лівому кутку верхньому, бо якщо залишати посилання в Ютубі, вони не завжди працюють. Тож, кому цікаво, заходьте на мою сторінку в інстаграм саме за нікнеймом. В секондах я постійно звертаю увагу на светри вовняні, шукаю якісні, актуального крою, але навіть на люксі светри можуть бути із значними дефектами. Це не тільки дірочки, а навіть і плями, які ніяк не вивести. Як, наприклад, в цьому випадку. З цією плямою вже точно нічого не зробиш. Ну, плюс і фасон тут вже такий застарілий, тому ці речі я відкладаю в сторону. Також залишила ось цей светр від Another Stories, тому що він був настільки вже розтягнутий, що рукава висіли просто по коліна. Але натомість знайшла кардиганчик від Sonia Bogner із брендованими гудзиками з натуральної мушлі і просто із шикарним складом. Це шовк, кашемір та вовна. Його я, звісно ж, забрала із собою. Також в цьому ж бікшопі, але наступного тижня в іншому завозі я ще знайшла ось такий кардиган від Bogner, і він просто вже був у жахливому стані, чорний колір весь виліняв, на відміну від першого, який на вигляд навіть не носили взагалі. Тож це я залишила. До речі, Соня – це дружина Віллі Богнера молодшого, сина засновників бренду. Вона в 90-х випустила свою окрему дизайнерську лінію одягу. І подібний вінтажний кардиган від неї я знайшла на eBay, і там він коштує $66. Взагалі, Богнер – це відомий європейський люксовий бренд, який існує з 70-х років, і вони починали відшивати спортивний одяг, а пізніше почали випускати і повсякденний. Серед їх клієнтів були Мерилін Монро та інші відомі зірки.
Тут я знов ретельно оглядаю свої знахідки на дефекти. Прийшла в день завозу, але вже ближче до обіду, тому що я якось не дуже полюбляю приходити на відкриття, коли в секондах справжня душогубка. Все одно ті, хто приходять перші, вони не завжди, не всі уважні, часто пропускають дійсно вартий уваги одяг, а я приходжу пізніше, але переглядаю весь асортимент магазину дуже-дуже ретельно. Я витрачаю декілька годин, але вони того варті, бо я знаходжу ось такі перли. Це Max Azria, преміальний відомий бренд. У них на сайті сорочки коштують від $200 і вище. Цю я взяла для себе, бо вона мені сподобалась чисто візуально, і вже в примірочній насправді я побачила, що це за бренд. Також мені трапилась Uniqlo, розмір L, чорна сорочка класичного крою, пряма, вільна. Були якісь плями, скоріше за все, від дезодоранту, але я була впевнена, що зможу з ними впоратись, тому ризикнула і купила її. І нарешті натрапила на вовняний светр в шикарному просто стані, розмір М, Hammond і Co, з такими косами і просто неймовірного кольору. Дуже красиво. На осінь я шукала саме такі кольори. Шоколадні, бургунді. Тут навіть така суміш виходить шоколаду та вишневого відтінку. Забрала його для себе, але і на продаж я теж знайшла светри із вовни мериноса. Покажу пізніше. І також того дня мені пощастило знайти ось такі замшеві казаки від бренду Tamaris. Давно шукала собі такого плану взуття, і от нарешті мені пощастило. В чудовому стані забрала собі. Це я вже в халяві, також день завозу, і знайшла ось таку шовкову хустину. Дуже гарна, але, на жаль, від плямок я б ще змогла позбавитись, але ось ці затяжки, які по всьому краю є з одного боку, з ними вже нічого, на жаль, не зробиш, тому залишила її там.
А ось цей величезний шарф тоненький із віскози та шовку просто зачепив мій погляд. Я на нього довго стояла, дивилась, відклала в сторону, потім <laughs> знов повернулась до нього. Я не розумію, чому. Я знаю, що носити я такий не буду, він для мене занадто строкатий, але ну, настільки мені сподобався цей принт, це щось неймовірне. Я просто стояла і милувалась, і отримувала задоволення, просто розглядаючи його. Забрала з собою, все ж таки важить він зовсім небагато. Не знаю для чого, можливо, колись штори зроблю <laughs> на дачі, на вікно якесь, щоб милуватись там, навіть не уявляю, але чомусь я його забрала. І також знайшла собі абсолютно новенькі шльопанці від Reserved глибокого шоколадного кольору із замшевими вставками. Ну, а ці сукні я не купувала, мені їх подобається просто розглядати, але це не мій стиль. І це сукні від бренду іспанського Desigual. Вони славляться своїми такими <laughs> поєднаннями кольорів і текстур, фактур, просто неймовірними. Але ну, мені дуже подобається дивитись на них як на арт-об'єкт, але щоб носити таке, все ж таки ні. Зняла їх просто вам показати, а от що я забрала із собою із знахідок того дня, то це дві чорні сукні, одна від бренду COS, це 34 розмір, хоча на мій 38 вона теж налізла, але видно, що прям впритик. Дуже класно, тримає форму. І друга сукня від преміального бренду Madeline. Теж класна сукня, хороший розмір, це Елька приблизно. На мене вона велика, на примірці потім показуватиму її закріпленою позаду. Під одяг для інстаграму я виділила окреме місце, це штанга з вішаками та комод. Спочатку речі перуться, прасуються, вивішуються тут для фотосесії. Після того, як я відфотографувала весь одяг, то поскладала все охайно в зіп-пакети, спеціально купила велику упаковку їх і склала все в комод, так одяг не пилиться і готовий до відправки. Ну і тепер переходимо до показу покупок. Перед тим, як показати, що купила на перепродаж, я вам ще покажу сукню від Laura Ashley, яку я придбала саме для себе. Це 100% шовк, підкладка ацетат. Просто я її в секундах не засняла, <laughs> тому показую тут окремо. Сукня виявилась абсолютно нова, взагалі не ношена, немає жодних слідів носіння, навіть ані зачіпки, ані плямки, нічогісінько. Вперше зустрічаю річ із шовку в такому стані в секонді.
І далі речі, які вже є в доступі у мене в інстаграмі. Це ось такий топ від преміального бренду Reiss. Він червоного кольору, але з таким теракотовим відтінком. Камера його не передає. Насправді він не алий-алий, а такий теплий червоний. І на фото в інстаграм я спробувала передати колір точніше. Дуже якісне виконання, ну, від Reiss іншого <laughs> не треба було чекати. Це, до речі, розмір L, має підплічники. На мене він завеликий, і для фото в інстаграм я закріплювала позаду, і також на фото показала його справжню ширину на моїх параметрах. Чудова річ, в чудовому стані, але вже потім, коли я його пакувала в зіп-пакет, помітила малесеньку цяточку темну і вказала на фото її. Вона позаду на спинці, малесенька, непомітно і, можливо, взагалі легко відіпреться. Наступна річ – це кардиган від Sonia Bogner. Вкорочені варіанти із рукавом 3 чверті або з вкороченим, або з довгим рукавом, різні моделі. На даний час вони знов повернулись. Цей, звісно ж, вінтажний, але з шикарним складом, шовк, вовна і кашемір. І, ну, просто річ на дотик неймовірно ніжна і на тілі дуже-дуже приємна. По бірці це розмір L або 42 європейський. У мене М розмір 38, і на мої параметри сідає величеньким, <laughs> занадто вільним, тому так, десь між М та L, я б сказала. Далі у мене ось така блуза від французького дизайнера Jacques Ruk. Це розмір вказаний М, але на мене вона заширока. Точні заміри є в інстаграмі. Це льон і район в складі. У неї дуже цікавий крій. Попереду вона асиметрична, позаду просто рівна спинка. Є ще ось така складка. І горловина, виріз теж асиметричний. Дуже цікавий фасон. На жаль, на мене велика, був би мій розмір, залишила б собі.
Наступна річ у нас це сорочка від бренду Levi's, це розмір S, але і на M, на мій, вона сідає дуже добре, ну, на мій погляд. Дуже класна із дуже м'якої, приємної до тіла бавовни, немає жодних дефектів, виглядає просто чудово, дуже ніжний голубий такий колір, смужка. Як і очікувалось від Levi's, дуже добре якісне виконання всіх швів, хороша фурнітура, річ дуже класна. Це boyfriend fit, типу з плеча бойфренда, але це саме жіноча сорочка, видно по застібці. Наступна моя знахідка – це ось такий кардиган від Ralph Lauren. Він молочного або кремового такого кольору. Річ в носінні взагалі не була. Видно було по її стану, що вона наче тільки з магазину приїхала, хоча без бірки. Брендовані класні гудзики під колір золота. Виглядають дуже-дуже добротно, не так, як дешева біжутерія. Рукава все абсолютно чисте, це він вже після прання, звісно ж, а так, як я кажу, не було бірки, але видно, що річ абсолютно не носили. Хто дивиться фешн-блогерів, знають, що цієї осені будуть дуже актуальні різні кардигани на гудзиках. Хоч вони в тренді, хоч ні, я їх ношу завжди, вони у мене є в гардеробі присутні в моєму стилі. Ну, а тепер обіцяний светр із вовни мериноса, до речі, один із двох. Саме цей із чоловічого відділу, але, в принципі, я і сама ношу чоловічі светри і знаю, що є і інші жінки, які полюбляють саме із чоловічого відділу і светри, і навіть сорочки, то і я із таких рядів. Светр розміру L на мене сідає оверсайзом, рукав тут доволі довгий, тому треба орієнтуватись, хоча за потребою його можна підгорнути. Тут 93% вовни мериноса, 7% кашеміру. Не колючий зовсім і просто ідеально м'якенький. Навіть можна <laughs> його приміряти і просто на нижню білизну, і все одно до тіла дуже приємний. Ось таким чином можна підгорнути рукав, ну а на чоловіка, звісно ж, має сісти як треба.
Ну, а другий светр – це вже 100% вовна мериноса, це саме жіночий і розмір М, тому на мені сидить впритик. Я так думаю, що він розрахований на зріст нижчий за мій, і що це модель не оверсайз, а така звичайна по фігурі практично. Вільного крою, не в обліпку, але і не оверсайз. В хорошому стані, в чудовому базовому кольорі, багато під що підійде, дуже м'якенький, дуже ніжний до тіла. Сукня від COS, яку ви вже бачили, в розмірі 34, хоча на мій 38 вона <laughs> ледь-ледь, але налізла. Але, звісно ж, мені вона завузька в плечах і лінія талії високувата. Тобто вона краще сяде на зріст 165-170, розмір грудей невеликий, перший, другий десь, і на 34-й, можливо, навіть на 36-й розмір. Вона із щільної тканини, гарно тримає форму, края просто зрізані, це фабричний зріз, так і треба, <laughs> так задумано. Форму тримає класно і скроєна так, що зробить талію навіть там, де її немає, або підкреслить те, що є. І друга сукня від преміум бренда Madeleine. Це вже десь розмір L, треба орієнтуватись на заміри, все є в інстаграмі. Вона чорна із таким відливом металік. Дуже класно сідає по фігурі, якщо її всадити саме на потрібний розмір. На мене, звісно ж, великувата, я її теж закріплювала позаду. Дуже класно оформлена лінія декольте, типу на запах, тобто можна вдягти на груди різного розміру. І рукава тут доволі широкі, мені вони прям явно завеликі. В складі, як і в попередній, є поліестер, але тут є підкладка із ацетату. Це у нас блуза типу вишиванки від німецького бренду Gina Benotti, розмір L 44-46. Дуже м'якенька бавовна на дотик, дуже приємна до тіла, схожа на муслін. На розмір М на мій сідає теж, в принципі, непогано, але, думаю, на свій розмір, на L сяде набагато краще.
Ще знайшла ось таку чорну сукню-сорочку від H&M розміру L, вона вільного крою, оверсайз. Знову ж таки, був би мій розмір, залишила б собі. Я таку вже давно хотіла, але, на жаль, на мене вона занадто прям велика, це дуже помітно, тому не залишаю, але річ дуже класна, базова, її можна по-різному носити, хоч з кросівками, хоч із підборами, підібрати сумочку та аксесуари відповідні і адаптувати під різні випадки життя. Склад 100% котон, ніяких дефектів та слідів носіння взагалі немає. Таке відчуття, що приміряли і здали в секонд відразу ж. Далі у нас знову вінтажна річ, але це тепер спідниця міді, А-силуету, як зараз якраз актуально, з розрізами попереду і позаду від бренду Barco Sport Model. Як для вінтажної речі зберіглась просто чудово, жодних дефектів немає, тканина ціла, шви цілі, все в прекрасному стані. Дуже-дуже красивий принт з гарними кольорами, природніми, осінніми. Мені здається, зараз на вересень таку спідничку носити із чорним або бежевим, коричневим верхом, гірчичним, зеленим, просто буде в самий раз. Дуже гарно виглядає. Склад у неї 100% бавовна, але бірочка зрізана. Знайшла просто шикарний жакет вовняний від Massimo Dutti. Просто неймовірно класне виконання. На жаль, це маленький розмір, це есочка, і я на собі його навіть застібнути не зможу. Дуже затісний і короткуватий рукав, а так шикарна якість, брендовані класні гудзики, підкладка, все просто неймовірно якісно виконано. Я просто стояла, довго його роздивлялась, милувалась ним, і навіть вдома, коли він висів у мене декілька днів на вішаку, Просто не могла ніяк надивитись на нього. Всередині просто от кожна деталь, все оброблено, шви всі просто шикарно. Якщо знайду хоч щось, хоч трішечки подібне, <laughs> але мого розміру, то обов'язково собі придбаю, тому що це просто річ на роки, яка має бути в гардеробі. Ось розмір 36, ну не знаю, я ношу 38 і він мені прям дуже маленький. Я б сказала, що це на 34 краще за все сяде. Тут 75% вовна, 25% поліестер, а підклад із віскози. Також знайшла шарф із шовку та віскози від преміального бренду Madeleine. Це саме шарф, а не хустина. Стан просто відмінний, немає ані зачіпок, ані інших дефектів. Ось показую вам склад: 84% віскоза і 16% шовк. Дуже такі приємні кольори, прохолодний фуксія і переходить потім в ніжно такий персиковий відтінок. І на фоні якісь мушлі великі, <laughs> щось не дуже зрозуміле. Ну, я тут бачу мушлі. Дівчата, щотижня відео будуть або раз на 2 тижні, я поки що не вирішила, як буду встигати, я спробую щотижня, але якщо не встигатиму, то раз на 2 тижні 100% відео будуть виходити. Дякую всім за перегляд і до побачення.